В Ужгороді відкрились новорічні ярмарки з продажу ялинок та різдвяних прикрас. Загалом у місті їх вісім. Уперше локація із святковим атрибутом діє і у Боздоському парку. Таким чином міська рада розвантажила скупчення продавців по вулиці Бородіна, де раніше традиційно влаштовували ялинковий базар. Що ж до хвойних красунь, то ціни відрізняються в залежності від висоти, сорту, густоти крони. Є й штучні, найдешевші закарпатські з чіпами, вартують від 200 гривень за півтораметрове деревце. Смерека чи ялиця біла коштуватиме від 350 до 800 гривень. А от закордонна данська, яка, запевняють продавці, не обсипеться і не пожовтіє до весни, обійдеться в 1500 гривень, а то й більше. Також у парку для відвідувачів діє фотозона, де кожен за помірну ціну може на згадку зробити світлину.
Виходить, що у нас вартість 10 хвилин 30 гривень. Якщо людина хоче, наприклад, на двох зонах або з різним реквізитом пофотографуватись, там є тариф такий, що годину 150 гривень. Ну, в принципі, щодо обробки, то загалом з того, що вже ми робили, близько виходить, що на слідуючий день зранку я скидаю. Якщо людина там, от, наприклад, сьогодні відфоткалась, то зранку вона получає вже всі фотки оброблені.